Операція «Північний Сокіл» – це не єдиний приклад співробітництва України та Данії. На черзі укладання міжвідомчої рамкової угоди щодо співпраці у сфері авіаційних перевезень.
Вже протягом 4 років українські пілоти рятують данську арктичну станцію від замерзання. Розташована вона на півострові Принцеси Інгеборг, лише за 930 кілометрів від Північного полюсу. Середня температура становить мінус 38 градусів. Щоправда, останній політ для наших сміливців виявився трішки теплішим – мінус 25.
Операція виконана успішно, і це ще раз підтвердило, що Україна є авіаційною державою, яка має підготовлених льотчиків і літаки, здатні виконувати завдання в арктичних умовах.
Злітно-посадкова смуга з криги пофарбована у червоний колір, в ній критичні 1800 метрів. Навіть за гарних метеоумов розгледіти її досить складно, ще складніше приземлитися.
Особливості виконання завдань в арктичних умовах є те, що польоти виконуються над безорієнтирною місцевістю при обмеженому використанні авіаційних засобів. Зліт-посадка здійснюється на коротку полосу.
Після операції «Північний сокіл» експерти НАТО присвоїли двом українським екіпажам атестацію другого рівня. Це найвищий рівень визнання. Відтепер мелітопольські авіатори зможуть брати участь у будь-яких операціях Альянсу. Серед партнерів НАТО такий статус є тільки в українців.
Наші льотчики, <clears throat> по-перше, вони пройшли сертифікацію по процедурам НАТО, от, по міжнародним лініям. От вони підготовили ми літаки для польотів по міжнародним лініям. Ми готуємо в процесі цих польотів нових льотчиків.
Під час таких екстремальних польотів екіпажі транспортника проходять справжню школу вищого пілотажу.
Йде на користь іміджу України. От, і те, що всі оцінюють наших льотчиків як високих професіоналів, це нам дуже-дуже радісно.
До того ж, за словами представника Міноборони, брати участь у подібних операціях вигідно. За перевезення пального міністерство отримало майже 2,5 мільйони гривень. Коштів вистачить, аби продовжити термін експлуатації цього ж таки Іл-76 ще на один рік.
Ці кошти, які ми заробили, вони будуть використані на підтримання справності авіаційної техніки, в першу чергу транспортної авіації.
Під час проведення заходу щодо подальшого військового співробітництва присутній на переговорах посол Королівства Данія відзначив високу професійність українського екіпажу.
Ми відзначаємо завершення четвертої місії, яка була виконана представниками Збройних сил України. Мені приємно бути там, де робота виконується професійно, і очевидно, що така співпраця має бути продовжена.
У військових колах з'явилось нове поняття – розумна оборона, і співпрацю наших військових з данцями, за словами посла королівства, визнано найкращим прикладом для наслідування.
Данська сторона звернулася до нас з проханням продовжити виконання аналогічних завдань. І зараз якраз обговорюється питання щодо підписання довготривалої угоди.
Місцевість станції «Норд» є крижаною пустелею, екзотичним краєм, де справжніх українських героїв зустріли звичні для нас птахи-снігурі. Інуїти, корінне населення Гренландії, продемонстрували свої неабиякі вміння з риболовлі та полювання на білих ведмедів. А хутряних мешканців бази льотчики годували морквою прямісінько з рук. Кожна авіаційна база Сполучених Штатів Америки має власну валюту. Цього разу на честь українського екіпажу була вироблена монетка із зображенням Іл-76.
Дуже приємно, що американська сторона так високо оцінила наші спроможності.
Отже, запланована зустріч пройшла в атмосфері взаєморозуміння. Були визначені пріоритети подальшої співпраці. Попереду цікава, хоча і виснажлива робота для справжніх чоловіків.